Друзі, привіт! Сьогодні 23.02. І виходжу в ефір, знаєте, з такими речами, які б хотілося все-таки сьогодні озвучити, щоб всі зрозуміли, що процес іде, цей процес, ну, не, його повернути вже неможливо. І хочу звернутися до знову ж правоохоронних органів, тому що сьогодні вже можна відкривати кримінальне провадження. Я хочу звернутися до СБУ, до прокуратури, до ДБРу. Чому хочу звернутися? Тому що саме в понеділок на цьому тижні, це 5 суток тому, а саме зараз в 21 годині сплив час щодо відповіді щодо затриманих автомобілів, 12 автомобілів учасників громадської організації «АВТОЄВРОСИЛА», які були затримані на митному переході Шегині Медика. І вони мають сьогодні, майже, не майже, а зараз, в 21 годині, отримати відповідь. Я маю інформацію, що відповіді такої немає. Тобто, відповідно, контрабанда Львівської області під керівництвом так називаємого смотрящего, якого прислав Кривіцький пана Мухи, відповіді немає. Чому немає? Тому що він не знає, що відповідати. Він перекинув свої, скажімо так, зобов'язання на інших якихось людей. І сьогодні я вважаю, що це є злочин, і з приводу цього можна відкривати впровадження. З цим я буду звертатися до кандидатів в президенти, з цим я буду звертатися до народних депутатів, і буквально з понеділка ми зробимо депутатський запит щодо відкриття кримінального провадження, розслідування про службову недбалість саме керівником контрабанди Львівської області паном Мухою. Тому що саме він давав цю вказівку. Хочу звернутися до пана Кривіцького. Пан Кривіцький, ви такий гарний чувак, який декілька днів назад, а саме, мені здається, вчора, так, вчора ви робили конференцію, відеоконференцію на всі пости і з усіма керівниками областей. І ви так гарно хвалили пана Левка про те, що він затримав активістів, які в рамках чинного законодавства пробують здійснити в'їзд на митну територію України та розмитнити товари. Ви сказали, що ви молодець, ви запобігли певним схемам та правопорушенням. А тепер дайте мені відповідь, ви, шановний виконуючий обов'язки керівника Митної служби України. Чому ви, як керівник, не можете дати оцінку своїм працівникам? Чому пан Фірсов, який є керівником контрабанди України, не відповідає за свої вчинки і команди, які даються з центрального апарату? О, до речі, про Фірсова. Гарна така особа, постать. І ви знаєте, я хотів би все-таки здогадуватися і помилятися, хотів би помилятися. Але маю інсайдерську інформацію. Буквально декілька днів назад в квартирі в будинку пана Фірсова були проведені обшуки і різними органами, з приводу чого були відкриті впровадження. І Були знайдені досить цікаві речі. Ви знаєте, ці речі, які не належать майже чоловікові. Я не знаю, не буду ще говорити, але ми точно готуємо гарний відеоролик, там, де будуть показано із доказами ті речі, які були знайдені саме в будинку пана Фірсова в Одесі. І хотілося б все-таки зрозуміти, хто в керівництві ДФСу є пасивний або активний. Це дуже така важлива для мене особисто річ. Але про це пізніше. Я думаю, ви зрозуміли, про що я зараз говорю. І хотів би, щоб все-таки ви прийняли рішення, куди будуть їхати ці автомобілі, з приводу чого ви далі будете порушувати закон. І в обов'язковому порядку ми обов'язково в понеділок зайдемо в гості до кожного керівника митниці ДФС Львівської області. Ми обов'язково поспілкуємося із паном Левком, із паном Мухою, якщо він ще не піде, на жаль, я так думаю, що він піде на больничний, він не захоче з нами спілкуватися, буде шукати різні методи, щоб сховатися від публічності, щоб його не зробили геть зовсім популярним на всю країну. Я хотів би звернутися до працівників, які будуть саме в той день на митному посту Шегині приймати рішення щодо відмови в перетині кордону українського або ж все-таки дадуть добро. Хотів би звернутися до пана Левка. Пане Левко, ви в даному випадку відповідальний. То, що там Муха приїхав і його Фірсов і Кривіцький назначили якоби смотрящим, то ви несете юридичну відповідальність, пане Левко. Ви, саме ви будете відповідати по закону. Я хотів би все-таки звернутися до вашої совісті і розуму і зробити таким чином, щоб ми пройшли етапи саме в рамках чинного законодавства. До речі, те, що я привезу із Литви, вас дуже сильно здивує. Ті саме накази, на які ви звертаєте, міжнародні накази чи договори, на саме які ви звертаєте увагу, вони є, м'яко кажучи, неактивними, тому що на протязі з 93-го року по 2019 рік пройшло дуже багато часу, ви можете порахувати скільки. І ці міжнародні договори були змінені або видозмінені. Якщо ви звертаєте саме увагу на закон або міжнародний договір, який був підписаний саме в 93-му році, то я вас дуже прошу, перегляньте, будь ласка, зміни до цього законодавства на сьогоднішній день. І ви зрозумієте, про що я кажу. В іншому випадку ми будемо вас притягувати уже з допомогою силових структур, якщо ви не зробите певні і правильні речі. Я вам дякую. Наступні серії будуть ще більш цікавіші, і хлопці вже збираються їхати на Львівську область майже з усієї України. Активні, нормальні, толкові хлопці, і будуть знову констатувати факти, чи не будуть обділені наші митники в очередний раз. Хотілося все-таки бачити і не чути цього запаху, знаєте, запаху обісраних штанів. Дякую, слава Україні!